Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Хтось має піст, той постить, хто не має, той не постить. Знаєте, я обіцяв, що сьогодні будемо молитися за континенти, але не будемо. <laughs> Не будемо, будемо ще викорінювати своє. Важливо отримати своє звільнення, а потім рухатися далі. Бо поки не отримаєш своє звільнення, ну, то йдеш в кайданах когось звільняти. То якось, знаєте, місіонер, який в кайданах, якось, ну, в кайданах не в плані фізичних, а в кайданах в плані духовних. Духовних якихось шкідливих звичок, це також духовний кайданчик. А і є більш глибокі ще кайдани, про які також будемо якось говорити. Треба звільнятися від цього, бо Господь прийшов для чого? Ісус каже, я прийшов визволити, визволити з рабства, визволити. Визволити – це означає визволити, тобто зробити вільними. І тому, власне, Ісус робить вільними. Ніхто не може зробити тебе вільним, крім Ісуса. Ну, буквально ніхто. Тебе тільки можуть хто завгодно поработити, зробити рабом, навіть не свідомим рабом. Ну, коли ти наче думаєш, що ти вільний, але ти раб. О, ось це найкраще таке рабство. І сатана навчився це робити, вводити в рабство, при тому, що людина ще й від, відстоює це своє рабство. Я пив з дитинства і буду пити до, до, не знаю, до старості, курив, курю і буду курити. Тобто такі відстоювання таких ем, рабських своїх оков. Тобто ти є в оковах і ще й борешся за те, щоб як більше людей стали в оковах. Якщо хтось каже, що це неправильно, то притискаєш мої права, притискуєш мої, мій стиль життя, мої там ще не знаю що, мої погляди. Бо для мене це добре. Знаєте, стільки багато різних духовностей, стилі життя, розуму, як правильно жити. То їх мільйон. Навіть в церкві подивитися, в кожного своя духовність. Для когось одне правило, для когось інше правило, для когось третє. Тому у нас є церква, де є якісь <laughs> правила, написані чіткі, чіткі розуміння, поняття. Для того є у нас істина, для того у нас є Слово Боже, щоб розуміти, де є істина.
Бо поглядів може бути мільярд, скільки людей, стільки поглядів. Е, і, власне, для того, для того і є е, ця свобода, для того є ця істина, для того є і Ісус Христос. Бо Він бачив, Бог побачив, що люди блукають, ходять там в оковах, кайданах, в рабствах і не можуть звільнитися, і не знають, як звільнитися. І тому Він дав Ісуса Христа нам на спасіння, на спасіння від чого? Від рабства, від рабства гріха. Бо гріх призводить до рабства. І, ну, і малий гріх також. <laughs> Якщо будемо рахувати, що куріння – це невеликий гріх, але він тебе все одно приводить до рабства. Але це, направду, великий, може не величезний гріх по порівнянню з вбивством людини, якщо застрелити з пістолета, то е, це є малий гріх. Але це також вбивство. Вбивство, і це є гріх, який призводить тебе до рабства. І ти, ну, і я можу так бути, бо в кожного є залежність якась, з якої ми потребуємо вийти. І чим більше ти виходиш з цих залежностей, тим більше ти їх бачиш. Наприклад, в цей піст я взяв собі таку річ, як не переглядати взагалі ніяких кіно, нічого. І побачив, з цим є проблема у мене. Ну, бо звик, звик, так, знаєте, сісти, поїсти, там навіть п'ятнадцять якихось хвилин е, включити, щоб щось було. Для фону якесь кіно. Я не включаю там новини, не всяку ерунду, а включав, включав ну, кіно, просто кіно. І зараз е, помітив, як не вистачає мені. Але й помітив іншу сторону, як багато е, почалось часу мати для продуктивності. Тобто в цей час можу розважати над Словом Божим. В цей час можу плекати думки Христові. В цей час можу думати про свої проекти якісь. І, і тобто, здається, ну п'ятнадцять хвилин там на їжу, там що ти там виграв. Але так п'ятнадцять хвилин і чотири рази їсиш, або і п'ять, ну, хто може і шість, не знаю. Або хто три рази їсть, але добре так на годинку присів, поїв, то це сила година. Слухайте, за годину можна великі речі зробити, а можна спалити цю годину в унітаз, так скажемо, злити, злити в унітаз. Тому, власне, тут йде та пріоритети, де можна час той віднайти. І, і для того, щоб нам звільнятися від звичок, і в цьому часі посту, благодатному часі посту, то давайте сьогодні ми запросимо Духа Святого в наші звички і попросимо розрушити їх, і щоб нас звільнив Ісус. Не ми звільнимо, ми сам, самі нам неможливо звільнитися, нас може звільнити тільки Ісус. Тому запросимо Духа Святого сьогодні в наші звички. Духу Святий, запрошую тебе, розруш мої звички, шкідливі звички, кавоманія, інтернет-манія, інтернет-манія, Фейсбук, Інстаграм, Телеграм, не знаю, Телеграм то меседж, але розруш цю залежність від цього скролінгу, від цього пошуку в смітті новин, пошуку інформації постійної, яка не будує, яка тільки розбу-, розбудовує мене. Духу Святий, розруш мені всяку залежність до куріння, до алкоголю, розруш залежність до порнографії, мастурбації, розруш залежність до пожадливих думок, розруш мою залежність до матюків, розруш мою залежність до вживання різних речовин, які не приносять користі мого, моєму організму. Цукор, розруш залежність до цукру, розруш залежність до шкідливої їжі, яка смачна, але вбиває мій організм. Розруш, розрушуй залежності е, думки інших, залежність від думки інших, розруш її, Господи, сьогодні. Духу Святий, запрошую тебе розрушити залежність від е, стресу, від страху, залежність від поганого настрою. Розруш, Духу Святий. Розрушай всяку залежність свідому і несвідому, яка тільки в мене є. Розруш залежність е, поганого ставлення до людей, нелюбові до людей. Розруш залежність е, неправильних думок. Е, і дай мені залежність, Духу Святий, бути залежним тільки від Слова Божого, від Божої волі, залежати від е, роздумів, думок Божих, мрій Божих. Дай мені залежати, Господи, від Тебе повністю і цілковито. Чисте серце сотвори мені, о Боже. І ось після цієї молитви починаємо наше чисте нове життя. Візьмемо сьогодні посилання п'яте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Дорогі діти, сьогодні ввечері вас особливо прошу, щоб ви вшановували серце мого Сина Ісуса. Зробіть надолуження за рану, завдану серцю мого Сина. Це серце зранене різними гріхами. Дякую вам, що й сьогодні ввечері ви прийшли.
Зараз не вечір, а ранок. Це посилання було для парафії. Ну, вірю, що вже ми со... созріли, дозріли до тих послань, до парафії. І сьогодні Марія каже, щоб ти вшанував, вшанував серце мого Сина Ісуса. Зроби надолуження за рану, завдану серцю мого Сина. Зроби надолуження. Що таке надолуження? Е, та я грішив. Це визнати, да, я грішив. Я вів або і веду ще неправильний, е, нехристиянський стиль життя маю. Але, Господи, я хочу надолужити це. Хочу розірвати ці кайдани і надолужити. Надолужити це, тобто зробити щось проти, противіс тому. Тобто, мені служили, тепер я хочу служити. Мені допомагали, тепер я хочу допомагати. Е, в тому плані, що надолужити. Надолужити в своєму житті особистому. Я відносився погано до жінки, я відносився, відносилась погано до чоловіка, я хочу це надолужити. Хочу зробити тепер дні приємнішими. Так само і для Бога. Хочу більше віддаватись Тобі, Господи, більше молитов, більше праці на Твоє царство, більше чисто пережити цей піст, більш вільно пережити цей піст. Побути хоча б в цих сорок днів вільним. Або вже залишилось, може, менше комусь днів, але побути ці дні вільними, вільними від цих всіх залежностей, побути трошки свободним. Це неймовірно. Це є така неймовірна радість бути вільним. І цю вільність дає тільки Христос. Ніхто не дасть цієї вільності. Я лише його інструмент, лише його рука, можливо, навіть не рука, а тільки один м'яз, там, біцепс. Але, але Христос може дати тобі вільність. Христос може подарувати тобі свободу. І ти важливий, ти важливий, ти в тілі Христа є дуже важливий. Може, ти сьогодні себе вважаєш неважливим, неважливою, але ти є дуже важливою, дуже важливою, дуже важливим. Бо Марія завжди каже, дорогоцінна дитина, ти дорогоцінна дитина, ти є скарбом, ти є член тіла Христового і маєш бути в позиції е, свого призначення. Тобто ти є конкретно кимось в тілі Христовім. Рукою, ногою, е, носом, вухами, очима. Очі, очі кажуть, то є священники, займають позицію очей Христових. Але ми ніколи так не задумались, хто ти е, в тілі Христовім. Хто ти? Як це дізнатися? Ну, запитати у Духа Святого. А я знаю, хто я, бо я запитав. А, а хто ти? Давайте сьогодні запитаємо у Духа Святого, хто я в тілі Христовім? Яка місія моя в тілі Христовім?
Що я можу робити? Але для цього, щоб увійти в цю глибину, треба позбутися е, цих оков, цих оков. Бо окови будуть постійно давити, давити, казати, що ти негідний, ти негідна, ти грішниця, ти не, не то, ти не то. І це буде відбуватися. Тому давайте звільнимось і дамо, дамо сьогодні надолуження за рану, завдану серцю Ісуса. Це серце зранене різними гріхами, каже Марія. Різними гріхами. А гріхів є дуже багато, дуже багато. Ми говоримо про поверхові, але глибинні гріхи, в які ми будемо входити, входити в глибину. Як я переживаю літургію? Про що я думаю сьогодні? Чим я живу сьогодні? Що я прагну сьогодні? Це є рівень, де можна, чим ближче ти до Бога, тим більше бачиш своїх гріхів, тим більше бачиш, як ти далеко від Бога. Це неймовірно. Здавалося, ти вже тут, тут близько, а потім бачиш, а тут, а тут, а тут, а тут. І, і нема, що ти зупинишся. Не, не бійтеся, що ви станете безгрішними. <laughs> Знаєте, може страх бути такий, що я кинув палити, алкоголь вживати, там, не знаю, кинув вже порнографію, мастурбацію, кинув всі залежності, вже нічого не залежу. І з чим далі боротися? Типу, я зупинюсь. Ні, ти не зупинишся. Ти підеш далі, бо то є куди розвиватися. Там є бездонна яма розвитку. Це, це тільки перший шлях, це перший крок звільнення. А далі йде укріплення. Тому не біймося бути святими, <laughs> бо святими це неможливо, знати, бути святим. Святий – це постійне навернення, постійна переміна мислення, переміна життя і переміна свого стилю життя практичного, фізичного. Бо можна казати, я в думках святий, але на практиці я грішник. Але має воно бути теорія з практикою спів сходитися. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.